Добрий вечір, шановне товариство. 19 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. І сьогодні я вам хочу показати, як я вкорінюю свої чубуки на воді. Ну що ж, приступимо до цього процесу. Зберігалися в мене живці в холодильнику, завернуті в стрейч-плівку. Стрейч-плівку я зняв, достав ще вчора я з холодильника, щоб вони сьогодні до сьогоднішнього дня трішечки акліматизувалися. І сьогодні ми будемо їх ставити. Таким чином ми обрізаємо до нижнього вузла на діаметр. Нижче вузла має бути на діаметр лози. Ну, приблизно, це ж ніхто не міряє точно. Ось так ми обрізали, ось так маємо. Забираємо цей вусик і осліпляємо брунічку. Ось таким чином. Брунічку осліпили. Можна бороздувати. Борозди проводимо як сікатором, можна робити, так і ножом, так і якимось таким зручним різом. Но це, я скажу, сильно на коренеутворення не впливає, так що можна і не осліпляти. В баночку наливаємо води буквально на сантиметр і ставимо наші живці. Ось так. Вони будуть у нас в водичці. Попередньо я живці не вимочую, не замочую, так як живці були зрізані у нас прямо з куща і законсервовані стрейч-плівкою і поставлені в холодильник. Ставляться вони на пророщування в водичку. Так що все буде добре. Будемо спостерігати і разом висаджувати. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, до побачення.